З вами Коноплій Єлизавета та Литвинчук Надія. Сьогодні ми пригадаємо будову клітини. Зовні клітина вкрита клітинною мембраною, яка здатна пропускати всередину клітини одні речовини та виводити інші. Натомість мембрана клітини еластична і захищена зовні клітинною оболонкою. У центрі клітини міститься щільне округле ядро. В ньому є хромосоми, основою яких є довгі молекули Д Н К, що управляють багатьма клітинними процесами. Перед поділом клітини молекул Д Н К подвоюється і рівномірно розподіляється між дочірніми клітинами, що забезпечує передачу їм спадкової інформації. Ендоплазматична сітка. Вона складається із внутрішньоклітинних мембран, що утворюють численні канали. Ці канали зв'язують органели і забезпечують переміщення органічних речовин між ними. Енергетичні станції – мітохондрії. Це овальні мембранні тільця з чисельними внутрішніми складками. У мітохондріях відбувається дихання за наявністю кисню поживними речовинами, розкладається з виділенням енергії, яка накопичується в молекулах А Т Ф. Це універсальний акумулятор і переносник енергії. Також у процесі дихання утворюється вуглекислий газ і вода. Комплекс Гольджі. Він складається з диктіосом. Диктіосоми отримують органічні речовини з ендоплазматичної сітки, накопичують і сортують їх, пакують у мембранні міхурці, далі ці міхурці відправляються або на потреби клітини, або її межі. Диктіосоми властиві клітинам тварин, рослин і грибів. Ось ми з вами і пригадали будову клітини. Дякуємо за увагу!